Шалом, це Славко. Чому мої попередні сюжети виглядали переможними, і ви їх любили, і донатили Славкові, а нинішні переможними не виглядають? Тому що коли я тоді бачив погану оперативну чи тактичну ситуацію, я зосереджувався на рахуванні танків. А зараз рахування танків трохи було не до нього, і я обмежувався оперативною та тактичною ситуацією. Зараз ваші новини знову будуть переможними. От Франц Стефан Гаді, наша ще одна зірка нашого народного осінту, він розібрався з танками Т-90М. Він вважає, що все виробництво з квітня 2020 року 231 машина Т-90М, ну це, власне, башти, а не корпуси. Виробництво за рік було до 22 року 40 одиниць, 23-го року в війну, перед війною було 40 одиниць, війну 60-70 одиниць, 24-го року може бути більше, тому що якщо взяти мінімальне число 231 машина, що говорили українці по зборочних номерам, і 267 може бути це щонайбільше число, тому що якщо кожна партія буде по 15 танків, тоді може бути 267. Але істина десь між 231 і 267. Тому 24 року виробництво танків Т-90М зросло, в принципі, може десь до 80 машин. А 25-го року вони, ймовірно, будуть виробляти по 90 танків на рік, доки їм вистачить корпусів запасу. Ясно, що ніхто цих корпусів не робитиме, вони працюють на запасних корпусах. Що я можу сказати? Всього з часу початку війни 97 танків Т-90М були знищені. Так що, бачите, в принципі, ситуація непогана. У них десь лишається 170 танків в теорії, що не рахувати необрахованих втрат, експлуатаційних втрат. Так що, в принципі, танки не закінчуються, навіть такі, як Т-90. От прекрасна схема ще одного Кір, один з наших нових братів, аналітиків. Кір багато чого нам давав, він давав ці схеми. І що нам подобається, він дає схему, це зелененьке, це український оптимізм в знищенні танків. Бачите, по місяцях. А це от Перпетуа наш. Як він почав працювати з серпня 23-го року, ми можемо порівняти наших любих генштабістів, звітунів, я б так сказав, да, звітунів.
З даними на любого нашому серцю Ендрю Перпетуа, нашого брата. Ось ви бачите, отак от українці рахують, вони не бояться. Ось бачите, що їх, каже, жалеть, каже, ну що 500 танків в октябре 23 года как два пальца об асфальт. 400 танков в декабре 23-го как два танка, как, ну, два танка об асфальт, бачите. Травень 24-го року, ну те, що їх жалеть, в принципі. І тут от Перпетуа дає менші дані, але я скажу, ми їм можемо вірити більше, бо ви самі бачили, навіть Т-90М не закінчується. Як би їх погано не робили, ми не можемо їх стільки всіх знищити. Ясно, що знищили більше, ніж 97, але все-таки ви бачите, десь під 170 машин ще десь в сірій зоні знаходяться неопределенності. І оце жовтеньке, це втрати української бронетехніки. Вони вказують не на те, як мало ми втрачаємо, на жаль, а на те, як у нас її мало, цієї бронетехніки. Отака от схемка. Які висновки робить наш брат Кір, я скажу, значить, за його брата Кіра нашого статистикою, тому що варто подивитися. Значить, це що? А це є ось. Ось. Втрати бойової техніки, бачите, російські і баражируючими боєприпасами. Це оце синеньке, це те, що, ну, це як ланцет, це от баражируючий боєприпас, який може шнирять, нарізати круги на полі бою і атакувати. Оце, власне, він баражирує і нищить. Ви бачите, війна машин. І я скажу, що достатньо ефективна війна машин. Тільки от ми не знаємо, чиїм коштом і як оці машини з українського боку виробляються все-таки. Тому що щось мені здається, що багацько грошей іде не на баражируючі боєприпаси. А це українські втрати, і оце, на жаль, втрати теж, бачите, від в основному ланцетів і менш відомих типів баражируючих боєприпасів. Так що, на жаль, ось ви можете порівнювати по кількості. Які висновки з цієї схеми може? Ось оце втрати, значить, бойової техніки. БТР, БМП, артилерія, МРАПи. Бачите, ось. Російські втрати загальні і українські втрати. Який висновок робить до 25-го, бачите, 06-го дані, фактично, до завтрашнього дня. Ну, 17, власне, 25-й тиждень до 17-го я трохи вас порадував, але Що на це можна сказати? Росіяни вважають, що вони перемагають, тому що, бачите, вони і просуваються, але фактично перемагає Україна, треба сказати. І щоб ми були певні в наших союзниках, щоб ми були певні в постачанні озброєнь, а деякі не вірили мені, що 15-20 пілотів і буде 7-10 літаків. Плевали, прямо скажу. А тепер уже це стало мейнстрімом, і вже мені, Славкові, вже впадло казати про це, повторювати. Просто я вже старий і мені не соромно трохи похизуватися, бо сам себя не похвалишь, ніхто не похвалить. Так що там, де Славко мав рацію за літаки F-16, то він має рацію і за інше. Так що якщо нас не зрадять наші союзники, сьогодні світла не було 5 годин, і якщо ця от боротьба, якщо наша енергетика так само ефективно буде боронити наше ППО, приймати на себе ворожі ракети, значить, щоб захистити наше ППО для якихось більш важливих і значущих цілей. Ну, скажу відверто, його ще не передали в тій кількості, в якій обіцяли, то війна може і затягнеться. А от які будуть результати цієї кампанії, я скажу, що до осені прогнозувати не можна. До осені ситуація ясна. У нас черговий раз спробують помирити, ми втратимо трохи Донбасу і менше Сходу. І це все лишиться за Путіним, хіба що нам дуже-дуже повезе, і якийсь шматок території навколо електростанції нам повернуть. Та це, власне, і всі сподівання. Що може навіть і гирло Дніпра, але це найбільше, на що ми можемо сподіватися, це просто якщо будемо молити Господа. Ну, все, що я хотів вам сказати, а я піду читати далі за любих моєму серцю македонців. І може, якщо світло знов вимкнуть, я вам ще трохи розкажу за македонців, бо куди там тій мафії, я скажу до македонців. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний. Ну, тут хтось сказав, що в мене таки нема цього источника питания. Да, скажу, нема. Звідки його взяти старому, що судиться за пенсію?